Та погубив, та й бика убив, ще й повітряну тривогу. Вкладаємось на Бога, як летить до нас ракета від сусідського банкету, а на троні Ірода, хоч дасть їм здобув, і поставить на коліна Україну. От наїв, третій рік від на руїну, обертає Україну, і одинадцятий рік шле нам смерть кров. Та коли ж прийде Месія, полюбує світ за світ, звільнить цей нещасний люд від російських клятих куль. От, глянь, небо нова радість настала, зірка сяє на небі, всім хатам прийде кінець.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода нині давня стала, у небі зірка засіяла. Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила. Марія сина породила, і весь світ звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденного поклоніться. До вертепу поспішайте, сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі в бідній яскині, в яслах убогих, на дрижучих, спочив на сіні цар всемогутній. Як Ісусик прийде в люди, країна вільна буде. Ви йдіть його вітайте, ви йдіть, усіх скликайте, мало волю провістити, її треба захистити.
Нічка та радісна зорями світила, мов у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Лисий, ситий, красивий. Моя армія сильна і кругом моя страна. Де я тільки кину оком, буде все моє нівроку. Знають всі, що я оцарь, собиратель всіх земель. Проти Ірода хто гавкне, придушу тільки ка. Я построю вас усіх, раз по морді, два під дих. Моя влада у всім світі. Десь загарбать, десь купить, а не схочуть поважать, Кузькіну ядрену мать ми усім тоді покажемо. Третю світову розв'яжемо. Так, скажи, що за фігня? Где мой Київ за три дня?
Українці заманали, ще чомусь не поздихали. І на фронті, і в тилу. Як один тебе клянуть. Третій рік плюємо в душу, фосфором і газом душим, заганяємо в підвали, вже й греблю підірвали. А герані, а шахеди, бомби, гради і ракети. Третій рік таку ж їх мать, не даєм нормально спать. Їх героїв обрехали, їх історію украли. Я мовчу уже про Крим,
Крим мы им не отдадим.
а вони усе сміються, а вони все не здаються. Все кричать, що Ірод лох, і бажають, щоб ти здох.
Ну, чи родові діти, як же їх занапастити?
Это что еще за морды? И куда идете бодро? Быстро на коліна встали і царю поклін віддали. Бачите, хто є на троні?
Якийсь лисий поц в короні.
Я тут правлю і паную, кого хочеш пограбую, і насилую уб'ю, що й волю ти
Ти чого права качаєш? Чи звізду не помічаєш? Знак у небі появився, що син Божий народився. У вертепі між ягнятка діва привела дитятко. Це прийшов Господь між він царя віднині буде.
В Україну ми йдемо і дари йому несемо, а б ти краще не кричав, а до нього шлях показав.
Я? Туда, туда дорога. Отправляйтесь себе з Богом. Що ж мені тепер робити? Як Ісуса погубити? Що як він спасе Вкраїну, сто чертів мені у спину. Що стоїш, разинув рот? Тебя Родина зовет! В Україну йди бігом і вбивай дітей кругом.
Ну так это ж третій год. Невбиваємий народ. Ща, поняв, не позі. Тут одна із заковика Малоросія велика. І не знаю язика. Ти мені дай провідника. Можна, щоб була дівчина, щоб знала слово паляниця.
Ти губу закатай, хто пойдет, того хапай. Хто тут бидлом хоче стати і дорогу показати? Хто здає координати, щоб ракети менше тратить? Ні? А машину так и быть. Хто з вас хоче подпалить? Я серьезно не шучу, я вам деньги заплачу.
Хто тут хоче заплатити? Я прийшов гешефт робити. Шоу-бізнес, маркетолог, банки, біржі, політолог, в податковій маркетинці, а ще шию на машинці.
Що підкрався? Ти шпіон!
Де я? А звать Кобзон.
Шо, Кобзон? У тебя же там аншлаг. У тебя такие проценты, каждый день даешь концерты. Тысяча с гаком каждый день в очередь стоят к тебе. Думаешь, что я не знаю? Телеграм я не читаю. Как тебя, скажи на милость, даже с пекла отпустили?
Новий мір, Гозокінвей, я порядочний єврей. Вчора клочок торгував, нині я банкіром став. Правда, щоб иметь успіх, треба бути главою МСЕК. А ще краще на півроку приєднатись до потоку із державного бюджету. Боже, там такі сюжети.
Добре, що ти скрізь блукаєш. Україну добре знаєш. Ти бійця мого візьмеш, до Ісуса поведеш. Я йому велів, як пить, всех младенцев истребить.
Новий мір, ну мамо, де я? І куди йде Іудея? Вчора цар був Соломон, а тепер якийсь Гандон.
Щоб малих дітей вбивати, зовсім просто треба стати. Ой ж нема злий. Жди біду. Ой, тебе я заведу. Якщо так, то я готов. Ну, браток, за мною! Пішов!
Що ти делаешь? Що, чорт? Що це за новейший спорт?
Ой, хто не допоминає, той мене та й не забуває. Там, де бій і сварки, крики, грають там мої музики. Де шворять шахраї, он там товариші мої. А де всякі мародери, я формую атмосферу. Бо я жвавий, моторний, лише можу я ну, зовсім трохи чорний. Тому ім'я таке я маю. Чортом мене всі величають. Ну що ти кликаєш? Що там треба? Ти, яка мені, тобі потреба?
Е, підкажи мені, що робить, як українців згубить? А за это
Ой,
всех своих тебе отдам. Если верить их рапорту, их уже около миллиона.
нафіга вони мені? Руські в пеклі! Лиці ні, їх і так вже забагато. Будем пекло розширяти. Цій орді немає спину. Ми вже в три працюємо зміни. Ну да ладно. Це ж як мистецтво. Най це буде типу волонтерство. Українці погубить. Ну, дуже просто.
Що робити?
Треба їх пересварити. Хай гризуться між собою до срачки, до убою. Якщо єдність в них забрать, їх руками можна брати.
Геніально! Гратулюй, дай тебе, я розцілую. Муа! Скільки хочеш заплачу, я тебя озолочу.
Слинявим хай вам пусто. Так то ж я раді искусства.
Радійте, люди, Бог родився, славіть його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають.
Царіє вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Українці, вам шалом! Що вам треба, продаємо. Що не треба, викупаємо і дорожче вам збуваємо. Українці, ми сусіди, спільні в нас із вами біди. За душею зла не маю, тому вас попереджаю. Ірод крові захотів і веде до вас чортів.
Люди, швидко піднімайтесь, до вертепу собирайтесь. Всі, хто може і не може, захистіть дитятко Боже!
Що, усі вже тут зібрали? Дитя Боже заховали. Ой, а дозвольте запитать, а що ми будемо захищать? В нас неправда й беззаконня, в нас корупція на троні. Триста років, а одначе бідний плаче, а багач скаче. Толку тут, як кажуть люди, не було і вік не буде, бо триває з роду і в рід український геноцид. Чого ви всі маєте страждати? Хай воюють депутати. Замість щоб шагать в строю, бережіть свою сім'ю. Нащо вам оці окопи? Хай за вас стоїть Європа. І скажу я вам на мить, поганенько так стоїть. Ви нікому не потрібні, вас дали на всіх же рівнях. Тож не тратьте сили, куме ви. Може, Ірод ще помилує. Може, вам те все здалося? Що? Погано вам жилося?
А оце що за ганьба? Чую голос, я раба. А усі од віку знають, рабів до раю не пускають. Ми століттями Європи захищаємо Європу від Орди, від москаля, а сьогодні від Кремля. Чи жилося нам погано? Трьох голодоморів ран, муравйовські ріки крові, сандармох часи терору, Биківня, будинок слова, знищені і віра й мова, всі гулаги і Сибіри. Вам давно немає віри, що заклала У Н Р, маєм звершити тепер.
Хто злякався, хто боїться, йдіть до нас, ви не боріться. Краще будеш мені брат, ніж сцикло і ухилянт. І скажу я вам по правді, краще рідних захищати, коли ворог у норі, а не в тебе у дворі. Світ за нас не на папері. Нас, країна волонтерів. Разом ми одна рідня. Где ваш Київ за три дня? Книжка тонка, щоб в народ одібрать тепер свободу. Всі під прапор боротьби. Ми народ, ми не раби.
Де Богдан? Де той дебіл, що в болоті утопил лучшего из генералов? Да тебя повесить мало. О, і ти тут раб искусства. Бачу, в тебе теж не густо. Расстрелять всех, всех в тюрьму, все переделать самому. Де родився ваш Месія? І владика, і надія. Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо на чатах, щоб Месію загубити оцим мечем гострим зі сталі. Оцим мечем гострим зі сталі, щоб пішов у світ він далі. Хто дав право жити краще, аніж москалі ледащо? Треба їх усіх убити, розбомбити, затопити, щоб почули аж у пеклі. Це ісконно руські землі.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стала поперек горла, москалі смердючі, щоб ви салом отруїлись, в Дніпрі потонули, за дорогу в Україну навіки забули. Вони ж люди працьовиті, що рудотем родючі, а ви лекарі п'яниці, пацюки смердючі. Навіть вашого народу не треба нічого. Краще йдіть собі лікуйте, Ірода дурного. Геть із нашої домівки, ми на рідні вільні, тут московщини не буде. Слава Україні!
Тихо, тихо, товариш москаль, на Україну зуби не скаль. Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти не правий. Знають всі, що Україна ще підніметься з руїни. Кожен український воїн має нашу охорону. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я прохаю, смерть на тебе посилаю.
Вітання, смерте мій. Ти ж завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
І кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, до ноги всіх українців. А крім того, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напросився.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Маю стільки я роботи, щоб косить твою голоту. Намахали.
Натрудилась, і чого вам не сиділось на тих своїх болотах? України вам охота! А це вже любить дзузьки. Іди туди, де корабль руський. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити. Я тебе прийшла скосити.
Смерте, смерте моя мила, зостав мене, я, я жити хочу, все тебе я озолочу, подарую все, що хочеш, тільки дай пожить ще трошки.
Від мене не відкупишся ти золотом, вражий сину. Ходи зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, я тебе в смолі скупаю. Будеш ти смолу возити, смолу їсти і смолу пити. І попавши в мої руки, ти зазнаєш страшні муки.
По всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Ми прийшли не сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв, стеріг в хаті і на полі людей від всякої недолі. Та найперше, дні недобрі, наших воїнів хоробрих. Хто горілку не буде пити, буде хто людей любити, бари буде оминати, жінку, дітей шанувати, ще й донатити усім, той завжди щасливий буде. Бо у нас одна дорога – України перемога.
Хто рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, дуже, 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 дуже. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, дуже, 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 дуже. Йосип старенький, колише дитятко, люлі же люля й мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, дуже, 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 дуже.
Вінчую, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український з-під ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за це його і просимо. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многая літа.
Господ... Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте. Хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає.
І на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя і долі цьому дому всім щиро бажаємо. І дорослим, і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні. Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, що прожили в Україні, Богу на утіху.
Христос народився.
Славімо його!
А я перемогла. Дякуємо за увагу.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо за
Краще.